Граємось тут в пісочку. Набирає Ромочка пісочок, старану, старану набирає. Лопатка за лопаткою, да? Що з нашими кросівками вже зовсім не ясно. Не ясно, да? Там, мабуть, тільки пісочок всередині замість шкарпеток. Да, Ромчику? Що, зайчик, ти скажеш? В своє виправдання. Старається, старається. Да, Ромочка? Старається, старається цей зайчик, отак от, лопаткою, відеречко. Ай, пасочка не вийшла. От біда.
Біда.
Да, Рома поки набирав, набирав, вже пісочок висох. Набирай відеречко або в машинку. Або в машинку набирай. Ого, там каміння. Ото там каміння таке велике.
Меня.
Каміння, да. Камінюка.
Ника.
Камінюка там. Камінюка. Ромка в пісочку грається. Якийсь камінчик загадковий.
Ками.
Да, мама його з відеречком витягла із візочка, значить він уже там був. Ромочка вже цим камінчиком грався, да, Ромочка? Не розкажеш, що це за камінчик такий цікавий? З бабусею ще грався цим камінчиком. І все його засипає у відеречко або у машинки і дістає з пісочку, засипає і дістає. Зараз он зачарований. Голуби бігають, і Ромка зачарований. Не ганяй голубів, хай вони щось там їдять, зайчик. Вони щось там їдять, не заважай їм. Щось їдять, бачиш, голуби щось знайшли, їдять.
Ам, ам.
Да, ам-ам, який ти чистенький, зайчик, який ти чистенький. Боже, золото. Щось там ам-ам, да, зайенька, не, не чіпай їх, будемо пісочком гратися, да? Пісочком гратися, Ромочка, он пісочок нагрібає і в машинку, молодець, да. Да, зайка, молодець. Що там, вітерець подув гарненько, да? Вітерець подув. Тобі сподобалось, да? Давай гратися, давай гратися будемо далі. Грається з голубами. Чого вони зі мною не граються? Чого я сам тут граюся? Отак. Ром, вони не граються пісочком, зайчику, вони не граються пісочком. Рома!
Ромка сходить з розуму, ганяє всіх голубів. <laughs> Всіх порозганяв. Всіх порозганяв, всіх, усіх, нема голубів. Всіх порозганяв Ромка. Да? Всіх порозганяв. Все, тепер пісочком грайся. Грайся пісочком.